Вберегти себе та своїх рідних. В Івано-Франківську курсуватиме пасажирський автобус, обклеєний спеціальними наліпками. Вони розкажуть реальні історії експлуатації та торгівлі людьми. Довідковою інформацією також стане посібник про те, як вберегти себе та куди звернутися за допомогою. Волонтери «Карітасу» провели тематичну інформаційно-роз'яснювальну акцію.
Ця акція, сьогоднішня акція, це брендування цього автобуса, щоб трошки люди задумалися над тим, над своїм життям, над своїми поступками. Дуже багато людей виїжджають за кордон, але це відбувається і в нас в Івано-Франківську. Тому варто забезпечити себе знаннями, щоб убезпечити себе, своїх дітей, своїх близьких від цієї такої жахливої поведінки, якими зустрічаються люди у своєму житті.
На цьому транспорті зображені історії, ситуації реальних людей, які стали жертвами торгівлі людьми, експлуатації, це, зокрема, сексуальної, трудової, втягнення в збройний конфлікт, яка є насправді зараз дуже актуальна в наших умовах. І, власне, на транспорті зображені контакти гарячих ліній, гарячої лінії Міжнародної організації з міграції 527, урядової лінії 1547, а також посилання на сайт stoptrafficking.org, де можна дізнатися максимально вичерпну інформацію про проблему торгівлі людьми.
Війна стала одним із наслідків зростання злочинності. Поширення набуло сучасне рабство. Лише торік понад 300 українців постраждали від торгівлі людьми. З-поміж них близько 25% ВПО.
Для прикладу можу назвати, які були в останні роки по Івано-Франківщині випадки. Це є найпоширеніші випадки, це є трудової експлуатації людей в так званих реабілітаційних центрах для алко- та наркозалежних осіб. Випадки вивозу дівчат за кордон для трудової експлуатації. Випадки експлуатації жінок та чоловіків на порностудіях, це навіть внутрішнє явище є. Також є випадки безпосередньо трудової експлуатації різноманітної в побуті, на підприємствах, де люди фактично можуть довший термін працювати, перебуваючи або в борговій кабалі, або працювати безкоштовно на експлуататорів місяцями, роками.
Загалом за 20 років діяльності Міжнародної організації з міграції з 2000 року нами було надано, знову ж таки, за участі наших виконавчих партнерів допомогу більше ніж 20 тисячам українців. Що мається на увазі? Люди можуть отримати будь-яку допомогу, виходячи з оцінки потреб. Це може бути гуманітарна допомога, це може бути допомога речами, продуктами, засобами першої необхідності, це може бути представництво інтересів в суді, юридична допомога, психологічна допомога та інші види допомоги, які в тій чи іншій мірі, в той чи інший час є як основна потреба цієї людини.
Така соціальна акція відбувається ще у 10 містах України. В Івано-Франківську брендований автобус курсуватиме ще півроку. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".